Не смущай японскую технику. Вона тебе улыбается.
Все, может. Да, в последнее время, правда, стихи пишутся как-то почему-то грустные, потому что, наверное, времена такие. Розсипані зерна. Розкрутили вітри вітряки й повернули в нове чи в забуте, та з розсипаних зерен не буде на свіженьку хлібину муки. В ступі воду невпинно товкли, щоб полити розсипані зерна, та врожайність до болю мізерна, де роками неораний клин. Не згинаються спини в уклін до святої землиці в подяку, бо з невіри, а чи з переляку люди встати не можуть з колін. Галасіння, молитви, хрести, смерть від голоду, холод, руїни, демон люті, мою Україну із обіймів своїх відпусти. Так. Невпинний час, суворий мій суддя, на конкурсі життя будь справедливим. Ідуть із хмари днів шалені зливи, чи вистачить їх аж до майбуття? Падіння й злети, сльози, а чи сміх, прощання з дорогим, до болю рідним, а ну-ка перший покрик вмить розквітне, і настане день оновлення для всіх. На чортовому колесі щодня то вниз, то до гори, і страх, і втіха, а хтось іде і сумлінно ставить віхи, і дзвони по обідні вже дзвенять. Знамення хрест нестомлена рука довільно, звично вималює знову, і вкрай добра ходімо з Божим словом, без сліз, невіри, зла та нарікань. Ну і на Новий рік збираються куми, там, носять вечерю, обсуждають теми. З Новим роком вас вітаю, куме, як вам звістка ця, що йде до нас з Китаю масті синьої вівця? Ми з дитинства дізнавались, є Снігурка і Дід Мороз, десь узявся Санта-Клаус, що в країні відбулось. Ви зайдіть до мене в гості. Баби щарки тему цю розібрати геть непросто, і про Санту, і про вівцю. Добре, куме. Це причина і суттєва, і значна, знадобиться тут чарчі, чарчина і, напевне, не одна.
Нам навіщо ці причуди? Наші предки ж казаки, хай усе по-людськи буде. Будьмо, куме, залюбки. Ось у нас рясна ялинка, огірочки, шмат сальця, з печі хліб храмтить скоринка, а у них якась вівця. Та іще й на дива синя, може, змерзла чи худа, а у нас в сараї свині з два центнери, й не біда. Замете нас ненароком, налякаєш біса з два. Будьмо, куме, з Новим роком та веселого Різдва. Спасибо.
Спасибо, спасибо.
Так. Так, супер.